До пункту на території торговельно-розважального центру «Фабрика» у Херсоні щодня стоїть черга, розповіла головна медична сестра Олешківського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Махрова. Кілька місяців тому тут робили щеплення по п'ятсот-шістсот херсонців за день.
Зараз, на жаль, трішки просіли, це до трьохсот вакцинацій, двісті навіть, на жаль, було. Тому ми закликаємо всіх людей вакцинуватись, тому що це нагальне питання, це відповідальне, це наше життя.
Тут завжди є вибір вакцин у достатній кількості, говорить медсестра. Людина отримує всі документи про щеплення, а поруч – пункт підтримки мобільного додатку «Дія», де допоможуть оформити їх в електронному варіанті.
Приходять люди і похилого віку, уже в супроводі своїх рідних. Для дітей є одне виключення, це те, що до вісімнадцяти років дитина зобов'язана бути обов'язково з батьками. Вони приводять потім і батьків, при цьому ж в цей же день, через годину або дві, і вакцинуються не тільки діти, а вже і їхні батьки.
Робити щеплення на фабриці зручно, говорить херсонка Анастасія. Вона не лише сама вакцинувалася тут, а й умовила свого хлопця.
Чтобы не заболеть.
Щоб не захворіти або легше перенести хворобу, бо двічі хворіла дуже тяжко, тому вже чекала моменту, коли можна піти і вакцинуватися. Тут швидше, раніше були черги аж до виходу, а тепер півгодини і ми все зробили.
У черзі на щеплення херсонка Ася Кузнєцова.
Я сомневалась.
Я сумнівалася, потім порадилася з лікарями та прийняла рішення. Я багато подорожую Україною, тож вирішила, так буде безпечніше.
В епіцентрі теж є пункт вакцинації. За півгодини сюди прийшов один чоловік. Наразі в регіоні працюють дев'яносто два пункти та десять центрів масової вакцинації. Проте Херсонщина має один із найнижчих показників вакцинації населення від коронавірусу, говорить директорка департаменту здоров'я Тетяна Карчевич.
Протягом двох тижнів у нас іде спад різкий вакцинації серед наших громадян, серед населення Херсонщини. Ну, можна пояснювати це різними чинниками. Є населення, яке просто не бажає і відмовляється вакцинуватися. Друге населення розказує, що над ними надалі проводять експерименти, вакцина недостатньо вивчена, недостатньо ефективна. Якщо брати в порівнянні із Україною, вже на сьогодні майже сорок відсотків населення отримали другу дозу, тоді коли Херсонщина отримала другу дозу лише тридцять відсотків від загальної кількості населення.
До кінця року, говорить Тетяна Карчевич, необхідно вакцинувати не менше сімдесят відсотків населення, щоб уникнути нової хвилі захворюваності. Для цього в області щодня мають робити дев'ять тисяч чотириста щеплень, а роблять лише чотири-п'ять тисяч. Ольга Ляшок, Володимир Чепинога, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.